Друзі, Zip Baits Orbit спрацював, вісімдесятка. Щось невеличке, але спрацював. Ось такий шнурцер. Гарний. Друзі, всім привіт! Сьогодні я хотів би вам розповісти про дійсно легендарний воблер. Це воблер від відомої японської фірми Zip Bait. І це, звісно, Orbit. В даному випадку це Orbit вісімдесятка. Це вісімдесятий Orbit. Він у мене єдиний з орбітів. З'явився першим. Ще я собі, на жаль, не купив ні сто десятого, ні дев'яностого. До речі, у мене є сто тридцятий, не єдиний, брешу. Є в мене сто тридцятка, яка також чудово ловить, але, на жаль, не в цьому сезоні. В цьому сезоні ось цей красень, вісімдесятка, я би його поставив на перше-друге місце разом з Тіні Магалончиком. Тому сьогодні розповім вам саме про нього.
Восьмидесятку. Ух. Хороша. Что ты делаешь? Иди сюда. О, хорошенька. Є.
В такому шикарному кольорі він у мене. Це вісімдесятка, розмір вісімдесят міліметрів. В даному випадку це суспендер, який зависає непогано так в товщі води з повідцем без завідного кільця. Гачки тут один змінений задній, тому що він зламався. А так, в принципі, двохкілограмових щук рідні гачки тримають без проблем.
От, дивіться, друзі. Щучка висіла на одному гачкові, і отакий от він став. Це Orbit вісімдесятка, оригінальні гачки. Так, тепер це двійник.
Тобто в мене проблем з двушками, які на нього клювали, не було. Він ловить абсолютно всю рибу в моїх умовах, тобто і дрібну, і крупну щуку, і півкілограмову, і двушки, як я вже сказав, він теж прекрасно ловить. Щодо проводки, вона дуже проста. Тут підходить будь-який твіч. І два удара, пауза, один удар. І безперервний твіч, тобто твіч, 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 твіч без пауз. Все в залежності від ваших умов. І знову ж таки, не обов'язково, що в мене він гарно ловить, він буде у вас ловити. Ставтеся дуже критично до того, що ви чуєте. Тобто, якщо в когось він ловить, це не обов'язково, що він буде і у вас ловити. Але якщо він ловить у всіх, то напевно він і у вас буде теж ловити. Тому це от, от важливо отак от Фільтрувати ті думки, які ви чуєте, і робити якісь висновки, трохи думати з приводу ваших умов.
Є. Який шнурочок. Є. Є, є. Ще щось. Може, даже окунець. Незрозуміло поки, ну щось невелике. Ні, щупак. Дрібний щупак. Ось такий щупачка.
У мене він ловив як на міляках, там вісімдесят сантиметрів глибини, тобто там, де тільки травка закінчується, одразу кидаєш, і він там прекрасно ловив. Якщо його дуже агресивно не твічити, він йшов на невеликій глибині. І ще якщо припідняти спінінг, спокійно можна ловити, ловити на глибині до метра. Також, якщо треба його загнати глибше, знову ж таки опускаємо спінінг, чуть агресивніший твіч, і на півтора метрах він буде йти до півтора метра. І прекрасно ловити на двохметровій глибині щуку.
Друзі, це вже щучка краще на орбіта вісімдесятку. Це вже така грамів вісімсот, напевно. Ось така щука. Щупака. О.
Він дуже простий в керуванні, ніяких тут особливостей немає, що там якась специфічна проводка має бути, чи ще щось таке, такого немає. На відео я зараз вам це все показую. Звертайте увагу, яку я роблю проводку, де я його кидаю, тобто в яких умовах. Звісно, якщо там у вас п'ять метрів глибини, нема сенсу його кидати. Якщо у вас двадцять сантиметрів глибини, йде одразу трава, теж немає сенсу його кидати. Десь кидати у вікно метр квадратний латаття, його також немає сенсу кидати, бо ви просто не зробите проводку. Може на плюх зреагує щука, а може і ні. Тому тут дуже-дуже так підходьте до нього з обережністю. В пару до нього в мене дуже класно працює це варуна. Варунка в Разом з цим орбітом. В них дуже подібні умови рибалки. Якщо і один, і другий, вони плюс-мінус на однакових горизонтах, можливо, варунка чуть більш поверхнево йде, але вони один одного дуже гарно доповнюють. Тобто орбіт, варунка в моїх умовах от в такому розмірі. Варунка — це більший трошки воблер, орбіт трошки менший, але він чуть вище, ширше. Тому в моїх умовах вони прекрасно працюють. Щодо снасті, потрібен спінінг десь з тестом дванадцять-п'ятнадцять грамів. Не вище. Тобто я твічу його дванадцятиграмовим. Верхній тест по моєму спінінгу це Понтон двадцять один Гат Ганчо до дванадцяти грамів. Прекрасно твічить. Тут не потрібно якоїсь дуже жорсткої палки. Цього спінінга цілком достатньо для твіча такого воблерка. Не треба підбирати щось там занадто таке жорстке, агресивне, тому що тоді він просто буде пролітати у вас всю рибу, не затримуючись і не приваблюючи її. В принципі, це все, що я хотів про нього сказати. Дивіться відео. На відео все прекрасно видно, в яких умовах, яка проводка і яка гарна риба на нього клює. Він у мене дуже класно ловив, що по теплій воді, що по холодній, взагалі не має значення. Відпрацював і влітку, і пізньою осінню.
Спрацював орбіт. Так, друзі, орбіт спрацював. Досить непогана щучка така. Ну, напевно, грам вісімсот. О, дістав. Досить безпечно. Нічого не кровить.
Тому, якщо ви думаєте, що собі купити і шукаєте пораду, то ось такий воблер Zip Bait Orbit вісімдесят. Це один із найкращих, напевно, що є зараз в плані воблерів. Дякую за увагу, всім пока.